вісімсот сьомий день в Канаді, що у нас сьогодні тридцяте нуль восьме двадцять п'яте. І, що можу сказати, закінчується літо. Закінчується, а в нас воно плюс-мінус середина, я сподіваюся, і ще воно буде. Ну, сьогодні було жарко, дуже багато людей спускалось по річці на всяких лодках, падлбордах. Хо-хо-хо. Ну, сьогодні у нас не вийшло. Багато роботи, англійська, яка в мене вже закінчується. І що? Зранку виспався я, виспався не дуже. Бо розбудив мене будильник, по восьмій я прокинувся, зібрався, зробив собі кави, попив кави з тортиком, підготував папери. Багато reading і все це. У мене тут розкладено куча паперів всюди. Speaking. Speaking буде завтра. І що, сіли ми на англійську. Англійська пройшла в нас not bad. Вона в нас була сьогодні в вигляді тесту. Вже нам запустили тест. Був сьогодні reading і writing. Ми сьогодні читали і давали відповіді. Ну, там закручено так, що це капець. Е, по балам я планую на п'ять. І ніби ледве, ну так, біля п'яти я кручусь, там щось було на шість дав сьогодні і решта на п'ять. Ну, треба більше практики. І воно відволікає. Ти поки прочитав один абзац, а там вони ще теми такі підбирають на легку тему легенькі, а важчі це вже реально важче. Воно читаєш, і воно в голову не лізе. Як газетні якісь новини, я не знаю. Ну, от так воно і є. Ну, спеціально так роблять. Вони дивляться level. Ой. Ну нічого. Сьогодні пролетіла англійська, була мінімальна перерва. І not bad. Завтра в нас буде speaking. Завтра в нас буде speaking, дві години. Будемо говорити. Будемо говорити завдання по speaking. Вісім завдань. Speaking а є вісім різних, ну, різних тестів. Питання, відповіді, опис, заперечення, порівняння. Куча. Минулий час. Минулий час — це для мене, як завжди, проблема. Ну, що зробити? Треба, треба. Після того вирішив поїсти і, блін, пропахнило з жиром, все знімаю сьогодні в прання. Завтра закину в прання. Е, з картопельки фрі захотів, посмажив картопельки в фритюрниці. Не так захотів картопельки фрі, як вона була, і треба було їсти. Морозильник забитий, треба його повиїдати. Там курка є, до речі, курку.
Курку можна завтра затушити. І класно вийшла курка, я зробив таку собі підливку в тому мультиварці під тиском. Чуть довше дав, ну м'яско ідеально вийшло. Цибулька, само собою, приправа, таке от. І завтра, напевно, зроблю, треба курку розморозити. Місце займає, ціла курка там лежить, на що? Пішов, купив та й все. Зберігати. Фаршу тьма, треба бургерів наробити, котлет. Я купив формочку для бургерів, так і не робив. Ну, що я відволікаюсь. Коротше, сьогодні, сьогодні ми ще поїхали в церкву. Ми ще поїхали в церкву, я піді-, зібрав donation. Два величезних, два величезних пакета IKEA. Вже візок не брав, в руках заніс. Ой, там і зволожувач повітря був непоганий, рюкзачок класний, одягу купа. Ну, вони завжди задоволення це брати, бо люди розбирають. Я скільки там заходжу, люди виносять сумками звітам. Подобається, ну що, нехай беруть. Я звітам нічого, ну, фактично в мене все вже є. Може, десь би щось сподобалось, але там нічого такого. Тож таке, попив там сочку, фруктів поїв і все. Поїхали додому, вдома відпочивати, повечеряли, я собі зробив ще чаю з тортиком, з сирничком. І хочу йти зараз в душ. Зараз йду прийму душ, поголюсь і відпочивати. Завтра англійська. Завтра ніяких. Завтра мав, мала бути вечірка в мене на сорок першому. Так як я був в школі англійської, в нас, я там створив групу, ми всі в групі, переписувалися, хотіли зібратись, але багатьом не виходить. Там п'ятеро людей максимум. Я завтра напишу, що відміняється, може ще сьогодні напишу, що відміняється, нема сенсу збиратись. Пару людей вже якось... Пару людей ми зустрінемося і так. Там он Володя написує, я хотів зустрітися. Треба з ним на сноуборди поїхати. Він любить сноуборди, катається класно. Отаке от. Побачимо. Та й все, коротше, біжу я.